Доброго дня! І я сьогодні хочу поговорити про безпеку, знову ж таки, так? Я, бачите, розчесала волосся, якщо що. Так. От коли ми їдемо в Європу, ми думаємо, що ми вивозимо своїх дітей за кордон, вивозимо в безпечне місце, бо у нас літають дрони. І коли ми не дивимося статистику, роботи соціальних служб, роботи оцих органів в Норвегії, наприклад, це орган, який нікому не підчиняється, той, який забирає дітей. Та? В Швеції ми не дивимося, ми не вивчаємо на шведській мові, ми не вивчаємо YouTube-ресурси, де розказують, як мігранти показують, як у них забирають дітей, як той мігрант, значить, як там була якась місія ООН, я забула, з якої вони країни, і їх привезли, його і трьох дітей, привезли з дружиною, і навіть це було в Швеції, тобто він розказував, я дивилась цей переклад, і навіть їм не дали навіть попрощатися, просто їх завели і в одне приміщення, і з іншого вивели дітей. Тобто сказали, що дітей взяли на огляд. Та? А інший момент, що потім у них ще через 2 роки ще дитина народилась, і цю дитину забрали. Та? Ніхто не говорить про те, що програма Євгеніки в Швеції закінчилась в 76-му році. Якщо ми говоримо про Німеччину, та Німеччина, ці всі нацистські злочини, всі ті злочини, які зараз робить Росія, ми забуваємо, що програма Євгеніки діяла в Швеції до 76-го року. При цьому всьому ми забуваємо, що зараз в Данії, в тій же Гренландії, датськими лікарями проводяться опитування, проводиться аналіз тесту, який не є досконалим, який показує, чи жінки, жительки Гренландії адекватні по відношенню до до своїх дітей, і вони ще, будучи вагітними, знають, що у них заберуть дитину. І є ці статті, де розказують, да, тобто, що вона там погодувала 2 години дитину, це були найщасливіші години її життя. Ми забуваємо про те, що скільки жінок пропало на початку війни, коли вони сідали в автобус і їхали отам в Польщі, да, чи в якісь машини підвозили. Ми забуваємо про це. Да? Тобто, які лідери у нас по тому, що забрали, да, соціальні служби, це Німеччина, це за Італію чомусь не кажуть. Ми говоримо про українців, да? Це Німеччина. Хто там ще? Ну, Швеція, українців я не знаю, да, таких випадків. Однак, я знаю, що там є органи, яких, ну, тобто є такі спеціальні курси, де навчають, що робити з прийомними дітьми. Тобто далі в Швеції і в Норвегії ці сім'ї, які, значить, прийомних дітей отримують, вони отримують дуже багато коштів. Далі був в Австрії ж цей скандал, не хотіли ж дітей назад в Україну відпускати, вони також в цій організації отримують багато коштів за дітей-інвалідів. Та сама ситуація в Італії, значить, оці державні органи, які отримують дітей, і цих дітей здорових, і тих дітей, що і мають певну інвалідність, за них взагалі там більшені суми, здається, навіть до мільйона євро в рік на таку дитину виділяють цим організаціям, які цих дітей утримують. Ми не говоримо про те, яка статистика того повернень. Та, якщо там вилучено було 340 дітей, то повернено було скільки? До 40. Я навіть не знаю, чи менше. Да? Тобто я точно цифрами не володію, тому що я так обтікаємо читала. Да? Остання стаття, з якою я стикнулася, взагалі була жахливою на італійській. Я додам посилання на цю статтю. Там не просто, тобто там була ціле угрупування, яке діяло і відбирало дітей. Да? Тобто там був зговір. І більше того, там до дітей примінялися електричні імпульси. Ви уявляєте, до дітей, ну, промінялося насилля для того, щоб діти поміняли свої показання в суді і сказали, що вони не хочуть бути з батьками.
Ну, це просто жах. Більше того, ну, як я прочитала в тій статті, да, ніхто не отримав з тої банди, ніхто не отримав кримінального наказання. Ну, тобто ніякого покарання вони не отримали. І, ну, особисто для мене це, як матері, просто, ну, волосся стає дибом, просто стає жахливо. А коли я читаю, що коли от, та, там от сім'я, значить, вони в Кракові оселилися, у них там 10 прийомних дітей, і коли їх запросили в Італію, це інша стаття, я всі по статті вам додам посилання. І коли їх запросили в Італію, і ту дитину там оформили, там взагалі з усиновленням і опікунством, тобто наші документи там не визнаються. І там, коли оформили цю дитину собі опікунами в Італії і не віддали. І коли це стало відомо, що так само звали, як в тій статті, того, кому ми платили гроші за квартиру, і він в тому ж регіоні, і він там же лікарем, у мене волосся почало ставати дибки. Ну, тобто для мене, як для мами, страшно. І хто слухає мене, хто мами, я думаю, що для вас це також страшно. Бо для любої мами втратити, для кожної мами втратити свою дитину, це дуже непросто. І просто ще по нашому питанню, да, виникають інші такі речі, тобто як ця хазяйка квартири, яка вписана в договорі, яким чином вона, будучи соціальним працівником, да, звідки я вже це знала тільки зараз, коли вони почали мене переслідувати в соцмережах, і там в неї написано, що вона соціальний працівник. І, тобто, як вона могла взагалі, тобто вони жодних документів по проживанню дітей не мали, бо договір був на мене. Не дали, не надали нам. А я, наприклад, не знала, да, взагалі, як я могли... Я ж сказала юристу, що у мене документи іншої країни. Як взагалі, я так і казала, що як цей договір взагалі? Тобто, все, типа, окей, оставайся на цих документах. А це не так є. Тому що в Італії діють свої закони, про, якщо ти мігрант, ти маєш оформити цю декларацію гостинності і податися на основі цієї декларації, ти маєш подати документи в міграційний відділ. Або це робить готель, в якому ти проживаєш. Так як до цього ми знімали по Airbnb, то завжди це робив хазяїн. У нас брали документи, і вони це все подавали. Цей раз, ну, я ж не знала цього, я так само Думала, що це зробить хазяїн. З іншої сторони, я заплатила юристу 200 євро. Да? Ну, тобто, я думала, що ну, блін, ну, юрист, Європа. Про що я маю турбуватися? Що це була моя опрометчива думка, да. Але, наприклад, так само я була в Іспанії, коли в мене закінчувався Франції захист, я була ще 3 місяці на французьких документах. Тобто ти можеш бути, якщо в тебе є захист іншої країни, в іншій країні по документах до 3 місяців. Яка проблема взагалі? Просто дивно, що да, коли до нас людина, ну, видно, що це якийсь соціальний працівник, прийшла рівно тоді, коли я написала господарям, що мого чоловіка вже тоді не буде. Прийшла ця жінка. Дивно, що вони сказали, що нам буде ліпше, що ти будеш платити готівкою, хоча у нас же офіційний договір, і вони мені сказали, що вони будуть платити 25% податку. Як я вже зараз дізналася, цей договір не був легітимним. Тобто, ще от, да, тобто це договір, який не давав мені права прописки. А де ж я мала би прописатися? Я не оцінювала так, що я була для них матір'ю-одиначкою з 3 дітьми, яка не працює. І ще й не мала легального статусу перебування в Італії. Ну, це все наштовхує на певні роздуми. Та, тобто, інший момент, знаючи, що там також ці історії з окупусами, вони так легко зразу погодились на це житло. Ну, якщо вони такі дійсно от хотіли мене підтримати, то чому вони зараз кажуть, що вони будуть подавати до суду, якщо вони такі добрі? Ну, якісь такі от, ну, мені не зрозуміло, чому той приїхав, прилетів аж з другого кінця Італії, щоб там от, ну, нам здати квартиру, хоча ця квартира взагалі не його, а його сестри, а бабки брали його батьки. Нащо він прилітав? Тобто не зовсім зрозуміло, да? Тому що 500 євро – це не така велика сума. Он пані пише, що за статки, що 1000 євро невелика сума. Та тут, типу, за 500 він прилітав, щоб ми просто договір оформили з розрахунку того, що це навіть не його квартира. Незрозуміло зовсім. Це питання просто всі, які чуть-чуть би та й додумати, да? Просто давайте отак чуть-чуть поміркуємо це все, да? Просто ніхто ж не знав, да, що мій чоловік, його літак просто не вилетів, йому літак відмінили.
І він полетів з нами. Да? Просто якось так от сталося, що в той момент здавалося, що от його не буде. І от до нас прийшли люди, яких ми не чекали. Бо до цього я отримувала кур'єрські посилки різні, я купувала речі для дітей. Знову ж таки, капчики. Хтось сказав, купіть капчики. То я вже накупляла цих капчиків. Ніколи не осуджуйте людину, якщо ви не знаєте її ситуації. Не вказуйте їй, не радьте. Ви не на її місці. Ви не в її емоційному стані. Так? І от, ну, просто от такі от, да, от такі якісь роздуми. Я додам вам відео. Я не хочу, щоб, знаєте, когось я там обвиняла, ну, просто у мене не було по законодавству Італії, я не виконувала умови, тому що я їх не знала, я підписала договір, ну, і все. І я поклалася, да, на цих людей. Тобто, ну. А потім, коли ж приїхав чоловік, ну, чоловік же ж не в договорі, я кажу, ну, йому потрібно оформити цю hospitality, вказати, скільки днів він буде перебувати. Ну, це ж має бути легально, ми подамо потім, ну, цих мігрантів туди в відділ. Пропали люди, ніхто нам не казав нічого. Всі замовкли. Тому що от раніше ми там знімали на тій же Сицилії, та, весною, тобто нас питали, а скільки він буде, а коли він приїде, а коли він поїде, а коли ви віддасте ключі і так далі. Саме це формулювання «ви безслідно зникли». Також виникає питання, ви не можете безслідно зникнути. Тобто, що значить я взагалі зникла? Я не зникла. Я помила ще й квартиру, винесла сміття, залишила багато там каструлі, якісь ще там, якісь предмети побуту. Залишила ключі. Заплатила, виїхала 10 числа, заплатила за місяць. Хоча в договорі написано, що якщо до 5 числа ви не оплачуєте, вас виселяють. Тому незрозумілі якісь такі речі, які ставлять знаки питання. Тому все, що я вас прошу, дорогі мої жінки, будьте просто обережні, дорогі мої мами, дбайте про свою безпеку. Це я вам розказала такі от речі, які, я думаю, інколи Бог несе на руках. Тому я теж хочу, щоб вас Бог ніс на руках. Якщо вам потрібна допомога, підтримка для жінок, які втратили дітей, я працюю з цими питаннями, я працюю з втратами, я сама проходила через це. Приходьте, я буду рада вам допомогти. Пишіть мені, пишіть телеграм-канал.
Буду рада бачити кожного із вас, кожного з вас в підписниках. Давайте будемо разом просувати україномовний контент. Я буду рости разом з вами. Да, я вийшла отака от не ідеальна сьогодні, там 12 ночі, але я хочу вам записати, тому що я все це говорю від серця, і от зараз мені хочеться просто сказати, поділитися, щоб ви були обережні, тому що зараз холодно, зараз приймаються завжди в стресі, приймаються якісь рішення, які, ну, можуть потім вам нашкодити. Будьте дуже уважні. Бережіть себе.